Більше 50 знаменитостей, у яких народилися діти до того, як їм виповнилося 25 років. Молоді батьки в Голлівуді – виклик чи можливість? Роздуми експерта. Випадково натрапивши на список знаменитостей, які стали батьками в юному віці, я не зміг втриматися від роздумів. Так, це вражає Дженнер, Спірс, Вергара. Список продовжується. Але що насправді стоїть за цим явищем? Це просто модний тренд, бажання відповідати певному способу життя, або ж реальний вибір, обумовлений особистими обставинами. Як психолог і спостерігач за суспільними тенденціями, я бачу в цьому питанні набагато більше, ніж просто цікавий факт з життя зірок. Це відображення змін соціальних норм, переоцінки пріоритетів і, звичайно, особистих траєкторій кожної людини. Чому юність і материнство, батьківство – це не взаємовиключні поняття? Раніше суспільство диктувало чіткий сценарій: освіта, кар'єра, а вже потім – сім'я. Сьогодні ж все змінюється. Молоді люди все частіше ставлять особисте щастя і самореалізацію на перше місце, а створення сім'ї стає лише одним з етапів життя. Це не означає, що вони відмовляються від кар'єри або освіти, навпаки, багато успішно поєднують батьківство і професійну діяльність. Важливо розуміти, що кожен випадок індивідуальний. За народженням дитини в юному віці може стояти безліч причин: любов, бажання стати батьком, несподівана вагітність, фінансова стабільність або просто відчуття готовності до цього кроку. Не можна судити про вибір людей, не знаючи всіх обставин. Виклики та можливості, погляд зсередини. Досвід виховання дітей, особливо в юному віці, безсумнівно, сповнений викликів. Брак часу, втома, фінансові труднощі, відсутність досвіду – це лише деякі з проблем, з якими стикаються молоді батьки. Однак, разом з тим, є і величезні можливості. Молоді батьки часто мають більшу енергію та гнучкість, що дозволяє їм адаптуватися до нових умов та знаходити креативні рішення. Вони часто більш відкриті до нових ідей і методів виховання, і більш схильні до співпраці з іншими батьками. Крім того, раннє батьківство може стати потужним стимулом для саморозвитку та особистісного зростання. Я пам'ятаю випадок з однією молодою мамою, яка, будучи студенткою університету, народила дитину. Багато хто сумнівався в її здатності поєднувати навчання і виховання. Однак, завдяки своїй цілеспрямованості і підтримці сім'ї, вона не тільки успішно закінчила університет, а й побудувала успішну кар'єру. Її дитина стала для неї джерелом натхнення та мотивації.
Голлівудський приклад, міф чи реальність? Список знаменитостей, які стали батьками в юному віці, часто викликає питання. Чи дійсно вони справляються з усіма труднощами, або ж їм допомагає ціла армія помічників і нянь? Складно сказати напевно. Однак, навіть якщо їм і доводиться звертатися за допомогою, це не применшує їх батьківських заслуг. Важливо пам'ятати, що знаменитості – це теж люди зі своїми слабкостями і недоліками. Вони також стикаються з проблемами, як і всі інші батьки. Просто у них менше можливостей приховувати ці проблеми від громадськості. Я вважаю, що історії молодих батьків у Голлівуді можуть послужити натхненням для інших. Вони показують, що батьківство – це не перешкода на шляху до успіху, а скоріше новий етап життя, який може принести багато радості і задоволення. Поради молодим батькам, як поєднати все. Якщо ви молодий батько, не бійтеся труднощів. Пам'ятайте, що ви не самотні. Ось кілька порад, які можуть вам допомогти. Приймайте допомогу, не соромтеся просити про допомогу родини, друзів чи професіоналів. Плануйте свій час, складіть графік, який дозволить вам поєднувати батьківство та інші обов'язки. Піклуйтеся про себе, не забувайте про свої потреби. Виділяйте час для відпочинку, спорту та хобі. Не порівнюйте себе з іншими, кожен батько унікальний. Не намагайтеся відповідати чиїмось очікуванням. Насолоджуйтесь моментом, батьківство – це прекрасний період в житті. Насолоджуйтесь кожною хвилиною. Висновок – новий погляд на батьківство. Історія з молодими батьками в Голлівуді – це не просто розважальний факт. Це відображення змін соціальних норм та переоцінки пріоритетів. Це можливість по-новому поглянути на батьківство і зрозуміти, що вік – це всього лише цифра, а головне – це любов, турбота і відповідальність. Я сподіваюся, що мої роздуми допомогли вам краще зрозуміти це питання і надихнули вас на нові звершення. Пам'ятайте, що ви унікальні і талановиті люди, здатні на багато що. Не бійтеся мріяти і прагнути до своїх цілей. І нехай батьківство стане для вас не перешкодою, а можливістю для саморозвитку і особистісного зростання. Будьте щасливі і любите своїх дітей.